Пропонуємо набір з виготовлення народної ляльки-мотанки власноруч. До набору входить тканина, тулуб, сорочка додільна, сорочка, з якої ми будемо виготовляти голова, руки, фартух, плахта, керсетка та також елемент А, наповнення для голови, волосся, а також елементи декору, нитки для о, оздоблення обличчя ляльки хрестом, віночок, крайка, а також бісер з голкою для виготовлення намиста для лялечки. Роботу починаємо з виготовлення ляльки. Ось у нас є, є такий, такий клаптик саржі, з якого ми будемо виготовляти тулуб. Для цього складаємо вздовж навпіл, загортаємо декілька сантиметрів і починаємо тугенько скручувати власне сам тулуб ляльки. Можна цього ви... Можна, коли тут виникають такі пухирці, їх теж можна підкручувати тугенько, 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 тугенько. Ось вони виникають, а ми їх підкручуємо, щоб у нас був рівний, гарний, а також мав можливість стояти. Так, так, останні декілька сантиметрів загортаємо всередину, притискаємо і закінчуємо роботу з цим. Тепер беремо нитки, до набору входять нитки і починаємо з сходу на захід. Зараз одну хвилинку. І починаємо з сходу на захід по часовій стрільці намотувати нитку на тулуб. Намотуємо так само тугенько. Не хоче намотуватися, але ми його поборемо. І в кінці зав'язуємо вузлик. Заздалегідь, будь ласка, приготуйте собі ножиці для того, щоб ви могли зайву нитку відрізати. От, отримуємо першу деталь – тулуб. Наступна наша дія, ми починаємо робити наповнення голови. Ну, якби маємо таку довгу-довгу стрічечку, це м'яка тканина синтепон. Будемо робити смугу. Викладаємо рівненько і починаємо так само скручувати тугенько всю тканину. Підрівнюємо для того, щоб вона була рівномірна з обох боків. Тканина пластична, вона під вашими руками веде себе дуже податливо. Скрутили. Голівку будемо також фіксувати ниткою, але не настільки міцно, як ми це робили з тулубом, для того, щоб нитка не відбивалася через основну тканину на обличчі ляльки. Так само беремо ниточку і фіксуємо, але тут туго не намотуємо, зав'язуємо вузлик і зайві кінчики відрізаємо ножицями. Так. Голівка готова. Голівка готова. Тепер беремо деталь номер один. З цієї деталі ми будемо робити, власне, голівку, а також ручки. Складаємо навпіл, рівняємо, робимо таку хустинку. Всередину намагаємося, щоб вона була рівненька, гарненька і щоб ручки мали однаковий розмір. Складаємо голівку, якщо щось підтягуємо її, от таким чином склали. Це голова ляльки. Тут у нас будуть руки. Для того, щоб обличчя було гарненьке, рівненьке, намагаємося складки всі прибрати набік, а також на потилицю. Так, голівку міцно тримаємо лівою рукою, беремо нитку, залишаємо хвостик сантиметрів шість-сім для того, щоб ми могли зав'язати, і тугенько обмотуємо. Намагаємося обмотати, а також підтягнути нитку для того, щоб не розходилась нитка і не розв'язувалась. Тепер так само фіксуємо, зав'язуючи вузлик. Так. Зайву нитку відрізаємо. І тепер нам потрібно розправити ручки. Те, що у нас буде ручки і рукавчики, щоб у нас були гарні рукавчики, вишиваночка у нашої ляльки імітується вибійкою. Таким чином, от ми ручки розправили. Тепер ми будемо робити, власне, ручки і рукавчики. Для цього ми беремо один кінчик тканини з вибійкою, загортаємо пів сантиметра і міцненько нігтиками притискаємо такий трикутничок.
Далі так само десь з пів сантиметра відгортаємо сорочечку і так само нігтиком міцненько, наче припрасовуємо. Робимо так само з обох боків. Це для того, щоб коли у вас буде в готовому вигляді рукавчик, він не вивертався і була гарна ручка. Тепер цей кут загортаємо один раз і інший раз, формуючи от таку долоньку. Цю долоньку десь на відстані один сантиметр ми будемо тепер обмотувати ниткою. Беремо так само білу нитку і тугенько робимо витків п'ять-сім, кому скільки зручно. Зав'язуємо вузлик, сховався вузлик. От, зав'язуємо вузлик і зайву нитку, у мене навіть обірвалася, відрізаємо. От у нас вже є одна ручка. Таке, так само робимо з другого боку. На цьому етапі ручки готові в ляльки, і за бажанням ви можете зробити на обличчі сакральний хрест. Для цього беремо от катушка у нас з червоною ниткою.
Беремо хвостик, знаходимо, залишаємо на потилиці у ляльки п'ять-сім сантиметрів для того, щоб можна було потім зав'язати вузлик. Обертаємо тугенько шийку і починаємо робити хрест. Міцно тримаємо пальцем нитку, проводимо вертикальну лінію і обертаємо обов'язково навкруги шийки. Друга лінія буде згори донизу. Як ми зробили вертикальну лінію, робимо дві горизонтальних. У нас так само дві ниточки утворюють хрест. Обов'язково після кожного руху обертаємо навкруги шийки. І так само одну нитку проводимо ліворуч, притримуємо, другу праворуч. Так само притримуємо пальцем і фіксуємо навкруги шиї. Тепер робимо горизонтальну лінію. Одну нитку зверху, другу знизу. Таким чином у нас вже чотири нитки намотано. Так само ліворуч і праворуч. Тут у нас трошки нитка розходиться, але це правильно, а ззаду утворюється е, така собі зірка п'ятикінечна. Після кожного витка обводимо навкруги шиї. Так. Якщо нитка міцно не прилягає, її можна поправити або паличкою дерев'яною, або голкою там, де вушко. Отак от. Хреста можна робити широкого, можна робити вузенького, можна не робити взагалі, залишити обличчя в ляльки. Так, притримую, тому що нитка намагається вискочити з-під рук, але Я вважаю, що досить. Тепер, коли ми закінчили, ще робимо декілька витків і фіксуємо ниточку. Так, закінчили. Зайву нитку обрізаємо. Для того, щоб утворився рівний хрест, кожен наступний оберт ми проводимо від центру вправо і вліво, прокладаючи нитку поруч з попередньою, так само вверх і вниз. На двох кольорах це краще видно, ніж на одному червоному. Верхня частина ляльки в нас готова. Тепер ми починаємо збирати ляльку разом. Тулуб вставляємо всередину до голівки, і на цьому етапі ми можемо рівномірно розправити складочки для того, щоб не було видно неохайних країв. Ось ми загнули на рукавах краї, тепер ми притискаємо до тулуба. Ось вона у нас так гарненько стоїть, голівка рівненька, ручки рівненькі. І обов'язково тепер дуже-дуже туго ми намотуємо нитку. Так само залишаємо п'ять-сім сантиметрів ззаду і примотуємо верхню частину до тулуба. Ось ми примотали, зав'язали декілька вузликів. Це проміжний етап. Зараз ми будемо надягати на ляльку сорочку додільну. Наступний крок: ми вдягаємо нашу лялечку в додільну сорочку. Ось у нас клаптик тканини, декорований вибійкою за номером два. Якщо ви використали тканину, ви можете цей номерочок зняти, він взагалі вже не потрібен. Цю сорочку ми розташовуємо таким чином, щоб прикрити талію там, де у нас була примотана нитка. Для того, щоб гарно лягала Сорочка на ляльці. Треба зробити складочки, розмістити цю драпіровочку рівномірно по всій талії. Так само ми притискаємо, наче припрасовуємо складочки нігтиками, нам так буде легше розмістити їх на ляльці. Цей клаптик ми будемо примотувати трошки інакше, ніж попередній. Розташовуємо там, де у нас має бути талія, вивертаємо. Бачите, для того, щоб у нас е, сорочка трошки була довша, десь на сантиметр від тулубу, у нас є можливість два сантиметри отут от примотати. Тепер ми розподіляємо складочки, ті, що ми зам'яли руками, ручки піднімаємо догори, щоб вони нам не заважали. От, і вдягаємо ляльку в сорочку. Так, розрівняли. Намагаємося, щоб все, що можна було виправити, виправити на цьому етапі, для того, щоб вона не була коса, крива і неохайна. Так само беремо нитку і примотуємо. Кожен виток примотали, і є можливість трішки підтягнути нитку, для того, щоб не бовталася навкруги талії у ляльки ця сорочка і була гарно розташована. Так, примотали, примотали, зав'язали. В'яжемо два-три вузла для того, щоб не розв'язувалася нитка. І все зайве так само відрізаємо. Тепер вивертаємо сорочку. І таким от чином у нас вдіта лялечка. Тепер на ній є сорочка, і далі будемо вдягати інший одяг. Зараз ми будемо робити на ляльці обережний хрест. На це у нас має піти десь півтора метри нитки червоної. Так само ми затискаємо хвостик п'ять-сім сантиметрів, обводимо навкруги талії. І тепер цю ниточку ми будемо вести по косій під рукою, так само фіксуємо на талії і робимо справа і зліва. От. Кожен виток ми так само фіксуємо навкруги талії. Ой, зачепилася. От так от. І готово. Тепер зав'язуємо вузлика.
І, як завжди, зайве відрізаємо, щоб не було неохайних хвостиків. Отак це має виглядати. Наступний крок – це ми будемо вдягати нашій лялечці спідничку. Деталь номер п'ять. У нас буде гарна така плахта. У нас дуже буде гарна лялечка. Так само ми можемо зробити на запах і зафіксувати спідничку, так, щоб додільна сорочка трошки виглядала і було видно гарний малюнок на вишивка. Або ми можемо закласти таким чином, щоб у нас тут було отаке. Або можемо зібрати на талії в складочку. Це за бажанням, кожен вдягає свою лялечку так, як йому хочеться. Розмістили, заклали складки і примотали ниткою. Примотувати тут ми будемо білою ниткою, тому що ми ще лялечку вдягаємо. Тут дуже важко примотувати, треба тримати і не вистачає весь час однієї руки. Але намагаємося розподілити все гарно. Так само обвели, трошки підтягнули нитку для того, щоб вона не розв'язувалася. І зав'язали, закріпили. Закріплювалися. Так, зайве відрізали. Наступний крок – це буде запаска. Запаска у нас деталь номер шість. Запаску ми будемо чіпляти так, як ми чіпляли додільну сорочку. Тобто ми піднімаємо догори і дивимося так, щоб у нас і малюнок залишився, і було видно, що вона коротша, ніж спідничка. Отаким чином відвернули і примотали.
Зайве відрізали. Зараз можна підтягнути, вирівняти і розподілити гарненько запаску на лялечці. От таким чином. Так це має виглядати вже в готовому вигляді. Наступний крок – виготовлення волосся. Для цього ви маєте в наборі, як ми гарно заклеїли, ви маєте в наборі в'язальну нитку, отаку коричневого такого бежевого кольору, яку ми будемо використовувати для виготовлення волосся. Відрізаємо два шматочки двадцять п'ять сантиметрів і ще такий п'ятнадцять сантиметрів. І залишаємо поруч. Ми їх використаємо трошки пізніше. Тепер на картон намотуємо нитку. Нитку намотуємо вільно, не затягуючи, не деформуючи картон, але все, що ми маємо, треба намотати. Наскільки рівно, це не має такого важливого дуже рівненько можна, можна переплітаючи, тому що це для нас зараз не важливо. Так, закінчили. Закінчили. Тепер беремо цей шматочок волосся, нитки двадцять п'ять сантиметрів, протягуємо з протилежного від хвостиків боку і зав'язуємо. От так. Закріпили. Закріпили, вирівняли і розрізали волосся. Отримали отаку от перуку. Цю перуку ми розміщаємо на голівці в ляльки. Е, намагаємося розмістити таким чином, щоб не було проміжків білих і волосся повністю, повністю покривало голівку. От, щоб у нас була гарненька лялечка. От, отакі от чином. Розмістили. Взяли менший шматочок <clears throat> і зав'язали волосся на потилиці. Волосся має лягати легенько, не затягуючи, але і не бути занадто вільним. Отаким чином має виглядати лялечка. Тепер це волосся за бажанням можна заплести в косу, можна залишити хвостиком. Ну, це вже залежить від того, кому як подобається. Косу ми в'яжемо, розділивши хвостик на три частини.
Плетемо не дуже туго, скажімо так, вільно. От. Заплели кіску. Ось у нас є такий хвостик довгий. Ми його обводимо навкруги пальця. Тут у нас утворюється така петелька. В петельку затягуємо так от і робимо ще раз. Це для того, щоб кіска де розплелася і гарненько виглядала. Так, все. Можна підстригти, щоб було рівномірно. Косу лялечці ми заплели. Ось у нас така кіска. Тепер вдягаємо. Для того, щоб вдягнути верхній одяг, у нас буде керсетка. Ось номер чотири. Ми його теж заберемо, він нам зайвий. Керсетку підводимо під косу. Це спинка одягу. І є дві полички. Ось вони. Розподіляємо на лялечці таким чином, щоб сховати під цю керсетку все, що нам не подобається. Гарненько викласти рукавчики. Щось вона у нас похилилася, але ми її зараз порадуємо. Закриваємо цей обережний хрест. От. І керсетку ми будемо підв'язувати такою гарненькою, гарненькою крайкою. Для того, щоб підв'язати крайку, залишаємо хвостик десь отакий, сантиметрів сім, і обводимо навкруги талії. Намагаємося при тому закрити все, що нам не подобається. Крайку обводимо три рази, зав'язуємо. Можна зробити на бантик, можна не робити, це залежить від власних таких вподобань, що кому подобається. Мені подобається отак. От, таким чином зав'язали крайку. І зараз, оскільки це у нас гарненька молоденька дівчинка, ми будемо її прикрашати стрічкою декоративною. Розташовуємо стрічку на голівці. От, на голівці. Підводимо хвости стрічки під косу, перетинаємо їм там. От, піднімаємо догори і отут, от, де починали плести косу, зав'язуємо такий собі бантик.
От, у нас гарна дівка. От у нас така гарна дівчинка з декоративною стрічкою, вдягнута, підперезана, і залишилося тільки порадувати нашу дівчинку намистами. Для того, щоб виготовити намисто, в наборі, в наборі є бісер і голка бісерна. Бісер ми приготували в дві низочки в довільній формі. Надягаєте на нашу дівчинку бісер, щоб була гарна в намистечках, і закріплюєте ззаду на шийці. Закріпили, зав'язали і, як завжди, зайву нитку відрізали. У вас має вийти отака от лялечка, вдягнута, вбрана дуже гарно. Робіть ляльку з задоволенням і отримуйте задоволення від власної роботи.